В сухих культурах заборона на алкоголь і ставлення до нього таке, що треба от зараз наклюкатися просто в усмерть. І дійсно так і відбувається, що зараз алкоголізм в тому ж самому Ірані, він характеризується тим, що люди просто спеціально десь от якось так, знаєте, чи по змові, чи самотужки просто упиваються в усмерть і там, типу, відрубаються, просто, знаєте, до стану нестояння. Вот. А в той же час, як, наприклад, про це навіть ділилися деякі, скажімо, ті, які втікли з того от Ірану, що дивіться, мол, ми не вміємо, як європейці, ми не вміємо там сидіти з келихом, там щось потрошки потягувати напій. Ні, нам потрібно їм навгатить, вгатить, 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 знаєте, вмазатися, як наркоманам реально, і типу все, от в отрубя уйти. І немає оцього відчуття естетики. І тому алкоголь сприймається прямо, ну, реально як такий собі анестезія від об'єктивної реальності, яка, мабуть, їх може в тому чи іншому ключі, я не кажу, що всіх, ну, все ж таки, от багатьох, особливо в тоталітарних таких, знаєте, сектантських режимах, в якому зараз перебуває Іран, Аятола Хамейні та там, можливо, ряд інших, скажімо, тоталітарних мусульманських держав, дуже схильні.